По традиції, коли закінчується будівля, ну, якогось приміщення, стіни, то чіпляють букет, друзі. О! Щоб все задумано вийшло, як то кажуть, щоб все було нормально. Букет на місці, можливо, ще одним прибити його. А вистачить нормально. Такі справи, друзі. Так вийшло, писали. Щойно я заходив, дивився, що там, Діма, як з будівництвом, з будівництвом стіни стоять на місці. Ще, звичайно, роботи вистачає. Як бачили, там зараз розповім вам все, по біду покажу, які плани, які думки, що ви писали, що ви радили. Дуже вам вдячний, дуже приємно, що я, ми очікували різного, звичайно, різних думок, але взагалі поганого нічого не було, негативного нічого не було, одна підтримка. І я вам скажу, це додавало сили. Різні були думки, ви рекомендували, радили, щоб з глини покласти опалубки, ляти з глини, соломи, такі самани робити, ля глина не проблема, солома також не проблема. Ну є, солома є, глини можна поїхати, повезти, але це час, друзі. Чому вибирався такий шлях? Тому що це дорожче, ніж глина, і вийшла б і солома, але це швидше, швидко, і навіть з тим цементом, бетоном, що я думав, планував заливати, воно, воно дешевше виходить. Тому використаний звичайний шлакоблок.
Такі справи. В процесі вже пішла думка, коли ми вже побудували, так сіли тут увечері з дружиною сидимо. Вона каже, ну дивись, щоб додати оцих дві стіни, так ще ж по два з половиною метра, посередині коридорчик і направо, і наліво клітки були, але тут уже б не було місця, де нічого скласти. Тут в мене вон і культиватор, і оприскувачі, диски, плуги стоять, рум, коротше, картоплекоп, всі, всі речі, які зробив, всі тут стоять, їх би вже десь довелося б кудись дівати. Тому такі справи, що не вистачає місця, але корисна інформація для вас, друзі, як завжди, я надіюся, що вона стане вам в пригоді. Якщо вам потрібно купити чи орендувати землю, хочу вам порадити зручний чат-бот у Telegram. Цей бот працює через офіційний майданчик системи Прозоро. Продажі Українська енергетична біржа. Отже, щоб купити чи орендувати земельну ділянку, вам потрібно вказати свої вимоги щодо земельної ділянки. Область, бажана площа, регіон чи інші критерії. Лише така земельна ділянка буде встановлена на е, продаж чи оренду, чат-бот одразу вас про це повідомить. Таким чином ви точно не пропустите цікавий для вас лот. Також, якщо вас цікавить конкретна земельна ділянка і ви знаєте її кадастровий номер, лише її виставлять на продаж, чат-бот про це вас повідомить одразу. Також можна вказати конкретного продавця чи е, людину, яка хоче здати цю земельну ділянку в оренду. Сільська рада, міська рада, підприємство і тому подібне. Щойно вони виставлять на аукціон земельну ділянку, ви одразу дізнаєтесь, яку і в якому місці, ну де вона знаходиться. Тому якщо потрібно купити чи орендувати земельну ділянку і ви не хочете відвідувати, ну, чи слідкувати за певними аукціонами, цей чат-бот зробить все е, за вас. Користуйтесь на здоров'я. Посилання я залишу в описі під відео. Заходьте, реєструйтеся. Як казав в попередньому відео, так і зараз кажу, тому що не всі ми розуміємося в певних, але там нічого важкого немає. Попросіть кума, свата, брата, сусіда, особливо нашу прекрасну молодь, вона в цьому обов'язково вам допоможе. І ви будете в курсі всіх подій, які відбуваються, ну, земельних подій, які відбуваються, і як тільки з'явиться якась земельна ділянка в нагоді, ви зможете взяти її в оренду чи е, купити її, тим самим розвивати е, свою справу, свої бажання, тому що в нас міркувань багато, що до чого, як зробити. Не завжди так, як в нас вистачає цього місця. Тому переходьте, реєструйтеся і, звісно, майте користь. Реєструйтеся і переходьте назад на відео. Ну що, Олена, робота зроблена.
Так, молодець.
Ну, так, трішки.
Всім привіт.
Трішки.
Молодець, гарно зроблено, акуратно. Е, Ну, велике. Велике таке.
Що велике?
<laughs> Приміщення велике, так.
Приміщення? Ну, приміщення десять, я не пам'ятаю навіть, десять на десять двадцять по задній стіні на ширину три вісімдесят, мені здається, всередині. Ні, три вісімдесят це по стінах. Така вийшла. Було, ще раз повторюю, що е, писали ви з глини, соломи, так, це час. Поки висохне, можливо було б, можливо було б так. Ні, так сто відсотків було б краще. Але це Це час, якого немає, бо потрібно ще заливати зараз далі. Закінчився пісок, не обробили там вверху, ззаді я вам показував, я там вже пройшовся так е- попід шифер, щоб і миша не проскочила, а попереді вже не вистачило, як би сказати, оцього піску, десь замовили, привезуть і ще тут буде оброблятися. Тому що планую заливати е, оцев з піском трішки підмішувати, тому що оцев такий, можливо, порадьте ви бач, бачення якесь у вас краще є, оцев він такий шершавий, що буде чіпляти, а пісок трішки якби мілчого до крупнішого і вийде непогано. Таку, ну побачимо, ще таке міркування, прикидоси є, ну сильно, ще навіть планування ми споримо з Оленою, ну, як, як має бути. Вона хоче чотири клітки на великих, а я хочу п'ять на менших. І в нас отака дилема, що я привик, щоб <laughs> чим побільше, економніше повинно, щоб ні вправо, ні вліво не рухнулося, щоб все.
Ну, побачимо. А скільки,
Ну, ще є міркування, і далі я вам ще розповім, тому що в мене ще є одна ідея, якою я десь на цій неділі займуся. Міркую, не знаю, чи вона вийде, можливо, також з вашими порадами я її осилю. Що, що по цьому робилося? Що в нас пішло? Що в нас сюди пішло?
скільки в нас пішло блоків?
Я, ти щось писала, записувала десь.
Е, мені здається, ми хотіли замовити п'ятсот, е, шістсот, да. Ну, ми замовили, здається, п'ять, п'ятсот п'ятдесят штук, да.
п'ятсот, п'ятсот п'ятдесят штук.
Да, да.
Хотіли шістсот, а потім відмінили, бо щось, ну, якби, лучше, краще потім довести, чим...
Наскільки я пам'ятаю, да.
Е, ну навіщо? Це все кошти стоїть. двадцять вісім один, гривень один блок, щоб да, навіть сто штук лишиться, це дві тисячі вісімсот, як не я. Тому ми відмінили, позвонили е, на цементу.
Да, ми тоді цементу взяли на ті, ці, да.
На п'ятдесят блоків взяли більше цементу, тому що цементу гори, море, я навіть не знаю, я навіть не рахував.
Пішло, не считали навіть.
Я не рахував, не хотів розчаровуватись сам. Ну як розчаровуватись? Треба, все, бери, беремо, треба, замовляємо.
Ну, вже почали, то вже його і пос- ну, потрібно кінчити, закінчити нормально вже, щоб воно було, мало свій вигляд, такий має вигляд.
Ну, ну будемо. Товариш е, агроном допоміг шифером, шифера не було, тут було половинки, велике дякую. Допоміг в нього, ну, був він, як би сказати, був він, перекривав будинок раніше під таким шифером, бо тому що такого зараз шиферу не знайдеш, це малого метр двадцять на шістдесят чи на сімдесят він іде. То поїхав до нього, взяв тридцять листків шифера, правда, взяв з запасом, ну, <laughs> привезу назад.
Знаєш, що мене цікавить?
А.
Я тебе не забула спитати, що це оце?
Це вичищати буде.
Віконечко.
Ось тачкою під'їхав, чи... Ну, є у мене певні плани, щоб трішки зробити його по, ну, Щоб легше було, але саме примітивне, це отут, де під'їжджатися тачкою, зроблю такий люк, щоб звідти з середини якимось ще чином так відкрив його, викинув і закрив, щоб не було сквозняків, тому що поросятка, ну і великі, і малі, вони сквозняків страшно не люблять. От, оце. Тому тут такий де лючок зіб'ю, чи звару щось, відкриється, викинув, там такі, ну, побачимо, побачимо процес.
Ну,
Викинув, закрив, ну таким чином.
цікаво, цікаво.
Ну, яке воно цікаве, таке воно. Коротше, що тут робилося, друзі? Блоку двадцять сантиметрів він пустотілий. Ну, пустотілий, як би сказати, всередині. Отакий виглядає. Ну, хто знає, то знає. До речі, оце залишилось з п'ятсот п'ятдесят штук, залишилось шість блоків, скажу по правді. Тобто, добре, що ми тоді відмов відмінили отих п'ятдесят блоків і краще взяли цементу. шість блоків, ну це не така, на п'ятсот п'ятдесят штук не така велика похибка. У двадцять сантиметрів будувалося, пів блока це рахується. Лялися, ну тут ви бачили, камня не рахував, скільки пішло, тому що не купувалося, свій звозилось, тракторцем, прицепчиком скидувалось. Перемички лялися, бачили, заливався цемент, е- пісок і щебінь три, два, один. Три щебня, два піска, один цементу. Одна пропорція – це е- бетон. Рахується бетон. Ну, наскільки я знаю, можливо, хтось поправить. Вкидалася арматура шістнадцята, ту, що я приготовив. Каток мав бути ззаді дисків, я розповідав вам в попередніх відео, поки що катка не буде, арматура вся там. Пішло їй щось в районі тридцяти з чим-то метрів. Ну, шістнадцята, така славна арматура. Ну, що зробиш? Сюди передніше, зараз диски то не потрібні, так до весни ще далеко, вирішуємо те, що таке нагальне. Отвір для викидання посліду після поросят сюди, тобто зрозуміли, двері. Двері показували, там попадалися у відео, вони вже стояли. Ще завіси потрібно буде проточити, виточити, там, то я зроблю, то таке, що ще поки що їх не потрібно. Двері від старого будинку, є їх двоє однакових, тобто на якийсь час вистачить, купувати не потрібно. Арцаби в нас так кажуть, лутка, арцаби, як де називають. Доска, доска, грубша доска, грубша доска. Збито, скручено, вмонтую сюди двері, візьму планку двадцять на сорок, самі штаб, ну, закрию двері і плотненько заб'ю оцю планку. Буде як самі штапіка, щоб не сквозило, не... щоб було все нормально. Таким чином. Вікна. Вікна в нас є старі, ми міняли в будинку, я робив оці отвори під ті вікна, плюс зіб'ю також досочок арцаби, що вони сюди будуть лише відкриватися. Ну, я планую так, оце знизу до верху, що не отак буде відкидатися, тому що сама площа є велика, воно цельне буде, буде якась перемичечка така вверх підклав, щоб вони зрозуміли. Було так, вікна купуватися, купувати також не потрібно, є. Що по цьому? Отут Отут планувалося, я там сімдесят сантиметрів глибиною, оцю поклав тридцять другу трубу, щоб завести сюди воду. Але двояка в мене думка. У мене є і двістилітрова бочка чиста, можливо, її там монтувати, і, тому що копати потрібно хоча б, ну, десь метрів сорок, сімдесят сантиметрів, а це так, плачевно поки що, ну, така робота. То і ще під фундамент туди, то не знаю, міркую, що покладу, можливо, бочку там всередині. Це з часом, поки така, такий план. І буде набиратися в бочку двісті літрів, ну, на два дня, я думаю, вистачить, там буде скільки тут п'ять поросят, розраховано на п'ять, ну, свиноматок. А там буде видно далі, не знаю. Не знаю, як воно що буде, ну ще якби тут далі не дивимося. По-, зробив, щоб потім під фундамент не копати, провів. Тут всередині сволоки, як бачите, я їх трошки подоточував, взяв, тому що вони стояли так, якась на середину блока, якась далі. Подоточував, щоб і лату там вдарити, щоб випустити цей шифер далі. Позабирав я ці вже, бачите, тут стояли ці стовпчики, тобто вже так стало трішки, ну, де можна пройтись.
Просторіше.
Позавод-, позавозили сюди вже трішечки камінь цього буту, помалесенько, потихесенько, кожного вечора потрішки. Тут вже позамуровував всяким різним таким, як бачите, звідти пообкидав роствором попід самий шифер, і ще буде десь, як знаєте, використовується, ну, заливається чи щось робиться, і десь лишається якесь відро друге роствору, що його немає діти, і буде сюди викидатися, захльопувати. До речі, радили ви, що е, тут вкидати, покласти делі і вкидати глиною вверх. Це в нас також була така думка, але цього року не встигнемо. Не встигнемо. Це як хоч кров з носа, роботи вистачає дуже багато. Як би не робилось, хоч і ночами, хоч і чим, не встигнеться. І це, по-перше, і по-друге, температури вже не дозволять це все зробити.
Да, вже треба в короткі терміни вже це все зробити.
Йому потрібно буде висохнути і зараз оцею глиною оці робити з соломою в цьому хол-, холодній глині. Самі розумієте, що здоров'я все ж таки важливіше. Що поки що є також прикидони певні, але поки що міркуємо.
З часом побачимо.
З часом то да, вкидати, покласти делі і вкидати глина з соломою.
Да.
Це саме дешевше, це с-.
Ну, да, в планах є, а зараз поки що будемо виходити з того, що маємо, що можемо, що можна швидко буде зробити. Я думаю,
І цей шифер поки що, ну як, його скільки, якщо, яка ситуація? Делі не сильно свіжі. Тобто вони вже не одну хату перестояли, я так розумію, десь якийсь шалаш. Тобто ми їх взяли, вони вже були на, на будинку, тобто там будинкам вже шістдесят-сімдесят років, то Їх треба замінювати. Шифер, якщо ще витримає, ну принаймні я знаю, де ще є, <laughs> то ну, такі справи, що буде на другий рік чи коли, дасть Бог здоров'я, зриватися цей шифер, мінятися ці сволока, ставитись делі, вкидатися глиною і накриватися, якщо цей шифер ще витримає, ще назад цим, шиф... з цим шифером. Тобто такі справи, тому що зараз немає як кидати, десь є гниловатий, ось як цей, такий вже шашлі його полюбили непогано, то така опція тут не підходить. Такі справи ж.
Ну, що в нас ще залишилося пол зробити, так? І перестінки. Да?
Да, поли, перестінки, є ще багато чого тут робити. Заливати підлогу, ще поміркуємо, як, як воно має бути. Ну, в ідеї, що так, хоче чотири лише клітки, щоб вони були просторі.
Ну, да, щоб більше простору було. Ну, вони будуть, ну, поросятка більше будуть.
Льохи будуть в станках.
Да, а поросяткам буде більше це.
То навіщо їм там два на, на три? Ну, два на два вистачить. Це моя така думка. два на два двадцять десь виходить. Це така для свиноматки в станкові нормально. Це нормально. Але є ще думка така, щоб цих дві крайніх, щоб ці коридори не вести їх аж до кінця, а цих дві крайніх зробити більшими такими, а цих три меншими.
Да, їх.
Ну, така принаймні, така думка.
Ну, можна і так, да.
Да.
Отут, да, це буде більше, тут більше буде.
Більше за рахунок того, що забереться цей прохід.
Ну, ну а скільки у нас тут метрів виходить?
Навіщо той прохід аж туди до кінця? Три... три сорок, мені здається. три сорок.
А, ну, це нормально.
Нормально. три сорок чи три двадцять, я не пам'ятаю точно.
Ну, тих двадцять, двадцять сантиметрів не грає роль, але нормально. Ну, будемо бачити, побачимо, ще трішки.
Ще потрібно буде заробити звідси шви з середини і його побілити гарно, щоб було, було все нормально.
Да.
Це встигається, це нормально. Я кажу, що в мене є буржуйка там. Я пішов, там мене буржуйку я колись зварив.
Да, ти був.
Там є вона, я й забув про неї. Покладається сюди буржуєчка і буде робитися, тому що зараз тут і такі сквозняки, і прохолодно. Але то буде далі, друзі. Такі справи, що ваше бачення допомагає. Я вам кажу, ви підносите і, і сили якось додаєте, і тому що дивишся, я сподівався на всякі, знаєте, як дивишся на ситуацію з десяти сторін, і так може бути, і так може бути, і так може бути, і так може бути. А тут, слава Богу, ніяк не видно, вся підтримка, все, що приємно, я вам скажу, дуже сильно.
Так, дякуємо, що підтримуєте, дуже приємно. Ну, а ми будемо.
Матеріально не потрібно, поки тягнемо, <laughs> а морально, звісно, так.
Ну, будемо продовжувати далі. Ну, потрібно його вже закінчувати, довести до логічного завершення.
Я так кожен ранок собі кажу, потрібно його вже закінчувати, потрібно його закінчити, але ж беру щось робити ті зразу, <laughs> як завжди. Ну. Такі справи, друзі, так вийшло, вийшло, я думаю, непогано.
Те, що і питалися, і як там Діма з будівництвом, сьогодні я буквально дивився, ще раз розповів, не пам'ятаю. То, ну, приємно, що пишете, приємно, що цікавитеся. Надіємося, що когось це стимулює також до якоїсь роботи, також до якогось бачення. Так як я кажу і на нашому прикладі, що ми відклали його доволі, доволі довго, а тепер галопом по Європі мусимо це все дотягувати.
Да, протягнули так. Так, якби ми трішки хуче до цього, може і в стелю нормально зробили би, може би, ну, але ну так як вийшло, як вийшло.
Як вийшло, як вийшло, виходимо із того, що є. Нічого страшного, і так, ну, дивись, добре, вже стіни стоять, а там вже легше.
Наші зими такі зараз е, теплі, що я думаю, що все буде добре. Ми перезимуємо все добре.
Ну, ти ж ти як та бабка каже, на другий рік зима буде тепла. Ніхто не знає, якою буде, потрібно готуватися до того, до чого потрібно.
Ну, да.
А завжди бути на поготові і, звичайно, надіятись на краще, але і дивитися, що може бути по-різному. Такі справи, друзі, таке відео. Ставте вподобання, коментуйте, заходьте обов'язково. Зареєструйтеся в чат-боті, я залишу в описі під відео. Будьте в курсі земельних подій. Вам буде цікаво, можливо, хтось викидає у вашому селі на продаж земельну ділянку чи в оренду. І ви будете просто знати про це, і це буде стимулювати е, до якогось розширення, до якогось, знаю, що важкувати трішки зараз нелегко, але всі ми повинні дивитися вперед, дивитися в майбутнє і, і працювати, працювати, не покладаючи рук і не втрачаючи ніколи надії. Ми будемо працювати, друзі. Вам приємного перегляду. До наступних відео і хай щастить.